Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні у виданні The Washington Post вийшла дуже цікава стаття із заголовком про те, що Дональд Трамп готується до нової масштабної торгової війни з Китаєм. Я, звісно, розумію, що ця війна не конвенційна, вона, можливо, на перший погляд може видаватися не такою загрозливою, але це лише на перший погляд, я зараз поясню чому. Справа в тому, що Трамп збирається ввести додаткове мито, ну, давайте скажемо так, загалом мито на всі товари, які постачаються із Пекіну, із Китаю, до шістдесяти відсотків. Свого часу він вже проводив таку політику, коли був президентом Сполучених Штатів Америки. Він тоді підвищив мито на товари. До речі, Джозеф Байден залишив це мито, але це серйозно вдарило по економіці багатьох країн, і, зокрема, і по Європейському Союзу, і в тому числі по економіці Сполучених Штатів Америки, але не найкращим чином. Це мало негативні наслідки. Політика ця зрозуміла, тиск Сполучених Штатів Америки на Китай, але те, що нині пропонує Трамп, ну воно, як на мене, переходить усі межі. Про це говорять економічні експерти, які представляють обидві партії, демократів і республіканців. Справа в тому, що у Трампа є союзники навіть в Європі щодо такої жорсткої політики протистояння із Китаєм. Не можу вам сказати, наскільки вони готові зголоситися на такий високий відсоток запровадження мита, але те, що тренд підтримуватимуть, то це точно. От, зокрема, Еммануель Макрон ще весною минулого року, коли відвідував з офіційним візитом Пекін, він сказав, що ну, дуже класно було б, аби знайти місце для Франції і Європейського Союзу як третього полюсу сили у новій міжнародній системі на рівних з Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І не стати чиїмось васалом, не брати участі у не своїх конфліктах, перш за все в контексті Тайваню. Тоді ця заява наробила дуже широкого галасу. Він говорив про автономність Європейського Союзу і Європи загалом. Декілька днів, я пам'ятаю, він підтримував цю тезу, намагався її пояснити, але після критики і розмови <laughs> із Білим домом він про це далі не говорив. На сьогоднішній день вже відомо про те, що Дональд Трамп провів переговори зі своїми радниками і сказав, що готовий вже встановити мито на рівні сорок відсотків на більшість товарів, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки. Ну а загалом то для китайських однозначно це має бути шістдесят відсотків. На весь китайський імпорт шістдесят відсотків. Нещодавно Трамп випустив дуже цікавий передвиборчий ролик, у якому показує, як він руку стискається з Сі Цзіньпіном, Кім Чен Іном, із Путіним, з диктаторами світу. Ну і здавалося б, у цій частині він повинен був би притримуватися єдиної політики з китайським лідером. Натомість ні, що стосується саме інтересів Сполучених Штатів Америки, він вважає, що така дуже потужна відсоткова ставка дасть змогу розвиватися американській економіці. Ну, такий собі свого роду американський протекціонізм. Але як ми бачимо, що протекціоністські заходи, які часто густо вживають до організації економіки своїх країн, в переважній більшості, Закритого типу диктаторські режими, вони не є успішними для економік. Торгівля, саме світова торгівля, є рушієм розвитку будь-якої країни. Ну навіть сьогодні Росія відверто потерпає від санкцій. Можливо, не настільки потужно, як того нам хотілося, це справедливе зауваження, але це факт. І вони прагнуть скасування цих санкцій. І певні рухи на Росію, зокрема, роблять, але зараз не про Росію. Справа в тому, що Трамп останнім часом у своїй виборчій кампанії все частіше критикує Китай і в такий спосіб намагається показати своїм виборцям, що дивіться, я вболіваю за наше виробництво. До певної міри це йому додає, але навіть його прихильники дещо критикують за окремі ідеї Трампа, які він оголошує у своїй виборчій кампанії ще з минулого року. Ну, одне із них є будівництво міст свободи. Не мосту свободи, а міст свободи. Це кілька місць вільних, на його думки, які можуть бути побудовані у федеральних містах у різних штатах Сполучених Штатів Америки, і які будуть з'єднані між собою за допомогою літаючих автомобілів. Хороша ідея, як на мене. Знову ж таки, мені поки що складно сказати про те, наскільки вона реалістична у виконанні, але те, що літаючі автомобілі з'являються, то так. Сучасний тренд, чому б його не підтримувати, не розвивати сучасні технології. Далі він виступає за жорстке придушення імміграції. Також він говорить про зниження корпоративних податків, що, як правило, веде до зменшення надходжень до державного бюджету. Ну і про нові руйнівні тарифи для торгових партнерів США. Він, до речі, застосовував їх свого часу навіть і проти країн Європейського Союзу. І, на його думку, це дуже має бути успішним. Втім, і республіканці, і демократи, економісти від обох партій в один голос говорять, що це загрожує перевернути та роздробити світову торгівлю до такого рівня, якого ми не бачили століттями. Якщо говорити про псевдоефективність такої тарифної політики, то офіційна статистика Сполучених Штатів Америки, має на увазі тарифної політики Дональда Трампа за часів його президентства, то державний борг США збільшився за його часів на вісім трильйонів доларів. Окрім того, Трампу довелося виплатити тридцять мільярдів доларів допомоги для компенсації фермерам, які постраждали від мит у відповідь запроваджених Китаєм. Тобто Китай, у свою чергу, теж не мовчав, він запроваджував відповідні мита. Чи багато Сполучені Штати Америки торгують із Китаєм? Ну, загалом це не перше місце, це третє місце. Е, найбільше Сполучені Штати Америки торгують з Мексикою та Канадою, а загалом на торгівлю з Китаєм припадає одинадцять цілих сім десятих відсотка загальної зовнішньої торгівлі Сполучених Штатів Америки. Ця сума за двадцять другий рік становить п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це, друзі, немало. Тобто можна або розвивати торгівлю, або її зменшувати. Дональд Трамп хоче йти шляхом зменшення.
Натомість, як стверджують, припинення постійних нормальних торгових відносин з Китаєм коштуватиме економіці Сполучених Штатів Америки одну цілу шість десятих трильйона доларів, вже порахували, і призведе до втрати, а тепер вдумайтеся, семисот тисяч робочих місць. Я собі лише уявляю, якою буде потім реакція прихильників того ж Дональда Трампа, які нині готові за нього голосувати, якщо вони залишаться без своїх робочих місць. Ну і податковий фонд виявив, що тарифи Трампа, більшість з яких залишалися в силі адміністрацією Байдена, справедливо зауважив, зменшили довгострокову заробітну плату на нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка, а зайнятість на сто шістдесят шість тисяч робочих місць. Це те, що по факту має США сьогодні. Але прихильники Трампа, вони схвильовані більше історією з неконтрольованою міграцією. Я погоджуюся, це дійсно є велика проблема на сьогоднішній день. Тим ідеї, які далі озвучить Трамп, можуть призвести до серйозного перекосу у торгових відносинах загалом у світі. А тепер собі, друзі, давайте змоделюємо. Якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки ведуть таке високе мито на постачання китайських товарів, зрозуміло, що потік має бути десь направлений в інший бік. Це може бути Європейський Союз, але я мало вірю в те, що він з'їсть, вибачте, таку кількість товару, яку виготовляє Китай. Це буде Росія, яка нарощує торгові відносини. Ну і тут, звісно, що Росія буде на коні, вона отримуватиме більше дешевих китайських товарів. Тут вже виникає риторичне запитання. Кому сьогодні підігрує Дональд Трамп, який сказав, що навіть має намір вийти з Північно-Атлантичного альянсу, тому що, ну, мовляв, НАТО ж не допоможе йому раптом хтось розпочне війну проти Америки. Як на мене, заяви Трампа, які лунають останнім часом, вони доволі е, є небезпечними для стабілізації і стабільності всього світу. Але, ну, як бачите, його прихильники цього не бачать, вони цього не відчувають, це не їм вину, вони дійсно зараз більше схвильовані внутрішніми проблемами Сполучених Штатів Америки. Трамп на цьому активно спекулює і вдало веде свою виборчу кампанію. Буквально вчора він перебував у штаті Невада, де знову ж таки озвучував свої передвиборчі обіцянки. Тому слідкуємо за цими подіями, слідкуємо за тим, як буде розгортатися торгова війна Сполучених Штатів Америки проти Китаю, якщо Трамп переможе на них, шанси в нього доволі високі. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково коментуйте. Поставте не лише вподобайку, але і натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Я вам шалено дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!